Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів. На нашій площадці ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас у продаж поступає ось такий Мерс Mercedes-Benz Citan дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з шикарним, шикарним пробігом, друзі, у сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Та ще до того всього оригінальний пасажир. Під капотом один і п'ять дизельний двигунчик, той же ж самий К дев'ять К, але, але з допрацюваннями з боку Mercedes. Потужність даного двигуна становить шістдесят шість кіловат. Також, що важливо, досить і досить мало споживає цей двигунчик палива. В середньому п'ять літрів на сто кілометрів. Також автомобіль на п'ятиступеневій коробці передач, на механічній п'ятиступеневій коробці передач та на передньому приводі. Гарний технічний стан, друзі, гарний пробіг. Що ще бажати від автівки? Оглядаємо зараз візуально цей автомобіль, але перед цим, перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь, друзі, але пізніше. Спочатку переглядайте це відео до кінця, друзі. Передня частина автомобіля виглядає досить і досить сучасно, оптика шикарна, взагалі без подряпинок, без будь-яких дефектів, немає тут до чого придертися, галогенки є. Звісно ж, є, друзі, понизу автівки противотуманні фари. Лобове скло також у шикарнющому, друзі, стані, немає ніяких дефектів, воно є оригінальним. Присутні датчики дощу та світла на цьому автомобілеві. Рухаємось зараз собі далі. Оглядаємо задню частину автівки. Задня частина автівки також у ідеальному стані. Стопи без пошкоджень, ніяких дефектів, ніяких, звісно ж, запотівань немає. Всі шильдики на місцях, звісно ж, там, де і мають е, бути. Є поверху релінги, є дві дверки, ось такі розпашонки, як в народі говорять, аби, аби вашим пасажирам було комфортно сідати у цей автомобіль. Також присутні ось такі накладки, друзі, на дверках, аби ви не пошкодили цей автомобіль. Оглянемо зараз собі і ліву сторону автівки, також ніяких дефектів немає. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, без дефектів у хорошому доглянутому стані. А зараз, а зараз ми будемо з вами рухатися у салончик цього автомобіля. Автомобіля, який ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів на нашу площадку. Багато-багато у нас автівок є для вас. Також цей автомобіль має два ключики, має сертифікат відповідності та багато інших документів.
Оглядаємо дверну карту. Дверна карта водія у шикарному стані, звісно ж, повний електропакет, передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду. Ще раз, ще раз повторюсь, зверніть увагу, ні царапинки, ні подряпинки, нічого, нічого, друзі, немає на дверній карті водія. Сидіння також у прекрасному стані, ніяких заломлень, нічого такого немає. Комфортні, м'ягенькі сидіння з такою маленькою боковою підтримкою. Автоматичне світло, звісно ж, присутнє у цього автомобіля. Ось таке кермо, також не затерте. Буває, буває, люди їздять та затирають поверху кермо, але тут такої ситуації немає. Ще ось так покажу цілком і повністю вам. Побачили, а тепер сідаю та запускаю цей автомобіль для вас. Ключик на місці, провертаємо та запускаємо цей Мерс. Ще раз показую вам кермо зблизька та показую приладову панель. Також, також ось тут під кермом є у нас круїз-контроль у цій автівці. Ще раз, ще раз приладову панель. Ось така приладова панель. Звісно ж, ніяких помилочок немає. Можете зараз собі бачити пробіг, який становить сто дев'ятнадцять тисяч. Чесний та перевірений пробіг цієї автівки. Друзі, далі на черзі мультимедіа, точніше, по-простому магнітолка. Ось така простенька магнітолка. Можна через Bluetooth з'єднувати, можна запихати ось сюди собі, звісно ж, флешку, або через АУКС слухати музику. Кондиціонер, звісно ж, присутній у цьому автомобілеві. Не будете мерзнути зимою, не будете пріти, друзі, літом. Далі є в нас, звісно ж, аварійна кнопочка, є у нас блокування дверок. Ось такий рычаг коробки передач, який я говорив, друзі, механіка п'ятиступка. Та, звісно ж, кнопка, аби вас ніде не заносило. Опускаємось зараз з вами нижче. Ручник ось такий, ніби в літаку, знаєте. Такий рычаг. Також ось тут є розеточка на дванадцять вольт, є підстаканник. Та ще ось тут є деякі, деякі, друзі, ніші. Ще один підстаканник та ось така ніша для чогось, для чогось корисного. Рухаємось зараз з вами доверху. Показую вам дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце заднього виду та, звісно ж, є поверху світло, яке, звісно ж, вмикається. Все спрацьовує, все спрацьовує на сто відсотків. Ось такі, друзі, козирки простенькі, що водія, що переднього пасажира, а також поверху є ось така ніша для чогось корисного, для ваших якихось документів або ж для чогось іншого. А ми зараз з вами рухаємось далі, оглядаємо другий ряд сидінь, оглянемо, яка ситуація там. Але там ситуація, друзі, також, також шикарна. Оглянемо і звідси, з цієї сторони. Одна розпашонка по-простому відчиняється, показую вам другий ряд сидінь. Нічого взагалі, нічого, друзі, негативного немає. Все у гарному і ще раз повторюсь, гарному стані. А що ж ви, друзі, хотіли на такий шикарний пробіг? Покажу, яка буде картина перед вами за кермом цього автомобіля. Непогана картина, друзі.
Так, далі рухаємось. Рухаємось до багажника автівки, який є досить і досить великим. Оригінальний, друзі, пасажир. Оригінальний, не перероблений, а все з заводу таке і є. Також тут все у нормі. Зверніть увагу на дверки. Гарно, гарні. Гарненько, сильненько вони виглядають. Багато-багато місця. Можна скласти другий ряд сидінь та ночувати у цій автівці, якщо жінка, не дай Бог, когось вижене з дому. Ну що ж, зачиняємо та рухаємось до правої сторони автомобіля. Оглянемо, яка ситуація там. Тут також все відчиняється. З цієї сторони сидіння у шикарному доглянутому стані, так як і має бути. Відчиняємо дверку переднього пасажира. Дверка переднього пасажира у нормі. Подряпин, нічого, нічого такого немає. Сидіння також у прекрасному доглянутому стані. Давайте я ще покажу вам отак панельку, всю цілком і повністю. Немає ніяких дефектів, кермо у гарному стані. Все не зашурене, не зашурене, не затерте. А зараз, друзі, зараз ми оглянемо підкапотний простір цієї ластівки. Подивимося на двигунчик. Оглядаємо підкапотний простір. Ось такий двигунчик, все тут гарно і тихо працює. Нагадую, К дев'ять К, але з мерседесівськими допрацюваннями. І це плюсик є. Буває, буває допрацювання негативні, але тут лише позитив, досить хороший ресурс у цього двигуна, який становить понад п'ятсот тисяч кілометрів. А проїхала ця автівка, нагадую, всього лише сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Чесний та перевірений пробіг даного автомобіля. Також, що варто зазначити, досить і досить тихо працює двигунчик у цієї автівки. Є ось таких два пневмоупори, досить і досить легко піднімається капот. І я вам скажу, це комфортно, не потрібно нічого підставляти та мучитись. А зараз ще говорю деяку інформацію і будемо закінчувати це відео. Ось такий, друзі, у нас вийшов з вами огляд на цей Mercedes Citan, автомобіль, автомобіль, який може стати вашим. Щодо вартості цього автомобіля, вартість становить дванадцять тисяч вісімсот доларів з сертифікатом. Нагадую, можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас на площадку у місто Радивилів. Також щодо лакофарбового покриття є два незначних косметичних підфарбування. Кого цікавить така інформація, можемо надати у вигляді відео або ж фото. Ще раз, ще раз нагадую вам про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Зараз собі можете перейти, підписатися та точно так ви не прогавите автомобілі своєї мрії. Друзі, всі автівки там у нас розміщені у вигляді фотографій, багато різних автомобілів є, є характеристики, є вартості, все, все, друзі, по автівках є. А зараз будемо завершувати це відео. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.